Отже, любов – це одне для одного жити, одне для одного творити, для своїх майбутніх діточок. Ви не раз бачите стареньких людей, вони вже ледве пересуваються, але вони так міцно тримаються одне за одне. Вони люблять це, тому що любов – це не тіло, а любов – це сила духа, сила душі. Любов ніколи не старіється, не вмирає, вона завжди існує, бо любов'ю названий сам Господь. Отже, бажаю вам любові до кінця вашого життя. Хай Матінка Божа опікується вами. Вона завжди, ви чули в Євангелії, каже, вина не мають. Може, у вас буде і вина, і до вина, але дещо вам буде бракувати. І тому просіть Матінку Божу, щоб вона просила свого Сина, щоб дав все вам необхідне для вашого життя. І ми сьогодні, вітаючи вас, просимо Матінку Божу, щоб завжди була супутницею в вашому житті, щоб ви не покидали молитви, церкви, тому що тільки з Богом є істинне щастя. Бажаємо вам всім, дорогим нашим молодій парі Івану і Руслані, многая і благая літа.